Увага! Важлива інформація! Краща музична школа України – це школа STAR MUSIC. Ми проводимо уроки з вокалу, гітари, барабанів, фортепіано, скрипки та саксофону, а також діджеїнг та саунд-продакшн. Індивідуально та в групах для дорослих і дітей з нуля та для професіоналів у самому центрі міста Дніпро або онлайн з будь-якої точки світу. STAR MUSIC – це саме те, що ти давно шукав, бо у нас найнижчі ціни, американські та європейські методики навчання, репертуар від класики до сучасних хітів, а також кращі викладачі України, найпрофесіональніші інструменти, акустично підготовлені зали, власна студія звукозапису, концертна практика кожні 2 тижні. І ми гарантуємо результат, бо ми краща музична школа, яку ти тільки зможеш знайти. Запишись на безкоштовний урок прямо зараз по телефону 096 06 096 06. Почни співати, грати або створювати музику вже сьогодні.